Людмила втекла з окупованого міста більше року тому. Приїхала з чоловіком до Дніпра, бо тут проживає її донька. Жінка не могла стояти осторонь і вирішила допомагати нашим захисникам.
Ми з чоловіком стараємося обоє допомагати. По-перше, ось цей куточок – це наша громада, яка переїхала сюди, Токмацька. Ну, випічку, і каші, і ну, все, що, що може. Консервацію, салати. Оце все зносимо, передаємо, фасуємо, відправляємо.
Цей волонтерський центр був відкритий завдяки фінансовій підтримці підприємців. Кажуть, війна внесла свої корективи і про бізнес довелося забути на певний час.
Ми і гуманітарку розвозили, ми і балаклави шили та робили для наших захисників, ми і постілі шили для наших переселенців, і отримували одежу теж розподіляли між ними. І ось так це продовжувалось десь півроку перших, тобто от з початку війни я ось так півроку працювала чисто волонтерки і ну, нічого зовсім не робила по, по бізнесу.
Але з часом бізнес почав відновлюватися. Це принесло користь і волонтерському центру.
На сьогоднішній день це, ну, активне, скажімо, ну, участь в утриманні цього центру, закупівлі основи для сіток, або це утримання волонтерів, які збирають продукти харчування, це логістичні витрати. Ми з-за кордону завозили і продукти харчування, і ліки, і предмети гігієни, і генератори. Тобто, ну, все це за кошти бізнесу.
Комплексно допомагає бізнесу і міська влада.
З початку повномасштабного вторгнення ми проводили для бізнесу заходи онлайн, і проводили зустрічі з керівництвом контролюючих органів. І в двадцять третьому році та й надалі, завдяки затвердженню комплексної програми, ми плануємо проведення заходів з різноманітних питань.
Волонтери не збираються зупинятися і готові допомагати, допоки в цьому буде потреба.